Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити огляд на набір для вишивки бісером на натуральному холсті від торгової марки Абріс Арт. Це ікона Святого Кирила, яка вже в мене лежить, ой, вже я не пам'ятаю, напевно, з самого початку створення каналу купила і ніяк не можу вишити. Ось так вона виглядає, поліетилен я зняла. Тут йде неповна зашивка. Артикул А А нуль тридцять три, розмір готової роботи двадцять три на тридцять, загальна кількість бісеринок сім тисяч триста тридцять сім і кількість бісеру чотирнадцять кольорів. Ось так, така дуже гарна ікона. Що мені подобається саме тут? Тут, от бачите, йде в таким, як конвертик. Отже, вона зараз. Так. В наборі пише, що сюди входить бісер виробництва Японії і Чехії, і що сюди входить набір три бісерних голочки. Ну, давайте розпочнемо. Розпочнемо спочатку. Отже, перше, перше йде на англійській мові, що цікаво, як вишивати бісером на натуральному художньому холсті. До речі, після вишивки ікони Прибавлення ума мені сподобалось вишивати на холсті. Така перша робота. Далі ось такі просто там, ну, не реквізити, а, як сказати, візитівки, так, від Абріс Арт. Потім, що подобається, сюди входить ось такий буклет з роз'ясненням, ну, наприклад, тут у мене святой рівноапостольний Кирил, да? Звідки пішло це ім'я, де саме жив цей святий. Бо іноді, знаєте, ми носимо імена святих і ніколи не читаємо, який життєвий шлях був у святого чи святої. Це досить цікаво. В наступному звороті молитва перед початком будь-якої справи і внизу ще одна молитва перед початком вишивки ікони, що е, цікаво. Далі бісер. Ось. Дивіться, мені подобається, що на картонку все прикріплено, написано кожний е, номерочок бісеру.
Ну, в принципі, в кульочку тут так не сильно роздивишся, але така вся золо... коричнева, в принципі, гама. Дуже гарно. Ну, я не, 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 маю, бачу, не бачу сенсу поки витягувати кожну бісеринку десь там розсипати, думаю, в процесі побачимо. Ось в самому кінці тут йдуть е, три голочки. Цей фокус, я вже втомилася з ним боротися. От, дуже гарні і такі кольори бісеру. Зі звороту можна побачити ще інші набори від Абріс Арт. Тут от є і коні, і дівчина, і снігурі, і, і багато е, ікон святих. Є трошки, до речі, меншого формату ікона святого Кирила. Мені сподобалося саме в цьому. Зараз я вам трошки тут пошелест... буду шелестіти. От, і сама схема. Дивіться, ну, іздалеку поки що так покажу, от, як воно виглядає. Дуже гарно. Фон не зашивається, тільки тут рамочка, обличчя не зашивається, руки і оця книжка. От. Зараз намагатимуся. У мене ж, от, дивіться, як і такий звук холста. Що цікаво, трошки від нього йде такий запах, знаєте, хімії, я би так сказала. Тому що все-таки, ну, це холст, я би, напевно, радила покласти десь на свіже повітря саме цьому заготовку, що воно десь, ну, звичайно, щоб не потрапляло сонячне світло, щоб вона трошки вивітрилась, тому що якщо ви постійно це нахилятися над роботою і дихати цим, ну, я не знаю, <laughs> як це може бути. Зверху ми бачимо ось, ось позначення. От. Дуже гарно, дуже-дуже. Мені стільки подобається і хочеться вже приступити, хочеться вже вишивати, знаєте. Є такі роботи, не такі вже би вишив, але поки що я маю надію, що дочекається. Ось така гарна розробка від Абріс Арт, і маю надію, що буде не менш гарне вишивання цієї ікони. Ну, з Богом.
Нещодавно я розпочала роботу ось над цим набором. Це святий рівноапостольний Кирило. І знаєте, робота трошки йде важко, тому що я звикаю до кольорової гами, до умовних позначень і плюс до вишивки на холсті. Вже давно я не вишивала на холсті, вже з часом забулося, але нічого, поступово-поступово я маю надію, що робота піде швидше. Вишиваю я на руках, мені так чомусь, коли саме холст, на руках зручніше, ніж на рамі чи на снапах. От, ну і покажу вам, що ж я встигла вишити буквально за чотири дні. Розпочала я вишивати знизу до верху і розпочала я з одягу. Тут йдуть такі коричнево-золоті кольори. От, так, де-не-де кидаються якісь такі переходи. От, але кольори мені подобаються. Потім я почала вишивати знизу. Це ось ці такі білий і, я не знаю, як перламутровий, як правильно називається. І потім ось розпочала роботу над ось цією діляночкою. Зараз буду, потім перейду, буду вишивати ось тут внизу. І буду вишивати ось ці коричневі кольори, а потім вже буду зашивати серединку. Знаєте, цей набірчик вже так давно в мене лежить, і де-не-де навіть зустрічаються заломи. Ось тут можна побачити, і десь ще були ось тут такі. Знаєте, то якщо вже купувати, то необхідно зразу вишивати. А він в мене лежав цей набор, і я все ніяк-ніяк не наважувалася його вишивати. Ще зверху був ключ, але я його обрізала, тому що мені незручно, коли він зверху. А так я відрізала, я собі приблизно якийсь значок е, наблизила, ага, то такий, такий, все. Але цей ключ я постійно кладу в органайзер, щоб, не дай Боже, його десь не загубити, бо потім я точно не розберуся в цих умовних позначеннях. Ну, а так, в загальному мені поки що подобається, в мене є бажання вишивати, ну і це найголовніше. Іду я вишивати і радувати вас своїми результатами. Ділюся з вами вже готовим результатом, і сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями і, знаєте, поділитися трохи своїм розчаруванням. Цей набір я купувала в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і лише зараз, в двадцять третьому, я вирішила вишити цю ікону. І мене в кінці майже чекало розчарування, знаєте, тому що ви можете побачити на самому екрані, як видозмінилося, як змінилося обличчя а, Обличчя святого, борода от тут протертості, очі так само можемо побачити, що вони вже не такі чіткі. Якщо ви подивилися попередній шматочок, на початку робота виглядала чудово. Я не знаю, що сталося під час вишивки, тобто я вишивала на, ну, на руках, так можна сказати. Брала снапи, але на снапах мені було незручно. Я тримала так, от брала в руку і ось так, знаєте, вишивала. Тобто я нічого такого не робила. От, все, я скручувала цей холст в рулон, що він так був, і він собі лежав, коли я там мені треба було вишивати, я відкривала і продовжувала. Знаєте, і в кінці вийшло, що сама, сам холст втратив свою якість друку, тому що тут ми бачимо заломи, які виникли зверху і знизу, і саме зображення святого витерлось. Ну, тут книжка, ми можемо побачити там, де руки, де-не-де витерлось. Ну, це вже таке, знаєте, то вже... Але саме обличчя зазнало таких змін. І я трошки розчарована, хоча насправді мені подобається підбір бісеру. Я розпочинала, розпочинала вишивати знизу, і так от піднімалася. Тут вже чекала мене кругова зашивка, я думаю, що мені вдалося, хоча я так не дуже люблю ці шви. А це, знаєте, не для мене, але я, ну як тут же, виробником задумано, значить, треба вишивати. Ну і ось обличчя зазнало змін. А по боках тут в мене виходила часткова зашивка, ось можемо побачити. Ну, в загальному непоганий, мені здається, обрамлення таке, так, в рамочку тут якось так іде. От тут ось, ну гарно, нічого, давайте я вам приближу, щоб ви побачили. Я старалася гарно вишивати, вкладати ті бісеринки, я так, не так, не, це не, не дуже так для мене, ці шви я завжди люблю вишивати рядами, ну але ж. І потім в кінці мене, можна сказати, чекало розчарування. Ще можу вам, я не знаю, що сталося, знаєте, з виробником, що це була за фарба, можливо, за ці роки вже щось змінилося, але, знаєте, ну, людина, яка купує набір, я не думаю, не всі одразу там починають вишивати, дехто купує, бо мріяв про це і відкладає на якийсь певний момент. Так в мене буває, що якийсь гарний набір, чудова ціна, я купую, але знаю, що сьогодні, завтра, там, найближчий рік я не вишиватиму, бо в мене там, наприклад, інші плани. Але рано чи пізно в якийсь із настане момент я захочу вишивати. Ну, але ж то не так, що ти відкрив набір, розпочав вишивати і починає лущитися фарба. Тобто, якщо я куплю якийсь набір і він мене пролежить років п'ять, то потім що, буде просто гола тканина, без, без зображення, без нічого. Ну, знаєте, велике таке в мене питання, що, що то за фарба і Та, знаєте, вже Бог з нею, з тією фарбою, що я маю робити? От я витратила на це свій час, свої, як то кажуть, свій зір, очі, і, і тепер ось таке мене чекало, не знаю. Трошки я засмучена, звичайно, ну, але все рівно я захотіла зняти це відео, показати вам, щоб ви знали, знаєте, і розуміли от такі моменти. Зараз я хочу вам показати залишки бісеру, можливо, комусь буде цікаво. Звичайно, виробник закладав більше і дійсно залишки є. Можу сказати, що бісеринки доволі якісні, тому що іноді є виробники, що кладуть ніби з запасом, але коли вже в кінці ти починаєш вишивати, то бісеринки одна краще другої, це так, знаєте, в лапках, тому що вони якісь нерівні, криві і таке подібне. От зараз я вам покажу, покажу вам ось залишки. Дивіться, ви можете побачити, що вони є. Ось. Я так не, не по порядку, а, а от в такому хаотичному порядку. Ось. Тобто виробник в цьому плані все чудово, і, і, і бісер, але тканина, цей холст, верніше, та, то мене чекав шок. Звичайно, шок. Ось, тому ось такі мої враження. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!